Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ви уявляєте, я зовсім забула про свої тюльпани. Згадала і бігом побігла <laughs> шукати їх в гаражі. Може, навіть вони вже й попропадали, попересихали. Це викопала я їх іще е, на початку травня і в кінці травня. На початку це мої ранні тюльпани, а ті, що в кінці, ось вони перші, це мої а, великі гіганти, голландські тюльпани. Тут, бачите, які гарні самі оці цибулинки. Їх у мене мало було. Всього цвіло тільки три тюльпана. Якщо ви пам'ятаєте, подивитеся, подивитеся в перші отам дні квітня, коли вони цвіли, то ви побачите, які вони здорові були, дуже велика сама квіточка. І ось оце, що я викопала. Більшість із них цвіло тільки квітли, тільки три штучки. Остальні чомусь були одні листя. Не знаю чому, але вони не цвіли. Може, тому що прихвачені були морозом. Ну, в общем, я цього не знаю. І оце я просто за них забула. Зараз я їх переберу усі спочатку, передивлюся, чи пошкоджені, чи не пошкоджені оці цибулинки, тому що багато таких, що жучки якісь поїли, черв'ячки. І, і тоді переложимо їх десь в прохолодне місце, тому що вони в мене оце весь час були в гаражі. Це ось і літні, це отут я викапувала, тут вони кольорові. По-моєму, це піоно, оті видні, як їх іще називають.
Такі от пишні, як розочки. І отут куча велика, <laughs> велика куча отака. Оце треба перебирати тут всі, яких я не знаю ні сорта, нічого, викопала та і все. А садити я збираюсь з жовтня, а може навіть у листопаді. З нашими зимами ми е, позапрошлому році садили полуницю в грудні місяці. Так що клімат зовсім у нас помінявся. І тепер і нам треба пристосовуватися до нових посадок, збирання врожаю. І о, мої родичі вже почали садити картошку два рази в сезон. Так, зараз ми переберемо, погані викинемо, маленькі дітки окремо, великих розмірів окремо, <laughs> середні теж окремо, обрізані, пошкоджені викинемо. В цьому році у мене було дуже багато тюльпанів без цвітоносів, тільки одне листя. Я вже казала, навіть не знаю чому так. Ось я перебрала. Оце, бачите, які цибулинки. Це в мене елітні, я їх так називаю, тому що одна квіточка була в мене в об'ємі до двадцяти сантиметрів. Можете собі уявити? Я накладувала, якщо ви знайдете відео, яке я робила, не пам'ятаю, по-моєму, в квітні місяці, то там в одну квіточку, оце як е, <laughs> в казці про дюймовочку, тільки та в цвіточок оцей, квіточку влазило в мене шість до десяти спічечних коробок. п'ять-шість точно влізло. Ось у мене, бачите, як наче цвіль. Пошкоджене оце. Пошкоджене. Їх мало. Цих це взагалі такі здорові, здорові, бачите, в мою руку влазить, як яблучка. Яблучка. І оце чуть-чуть діток. Погано вони розмножаються. Дітки теж пошкоджені. Оце я їх, це ще не все, що я сразу положу їх, поховаю і все. Ні, я їх іще наколотю якогось біопрепарата.
Дивлюся, який у мене там залишився фунгіцид. По-моєму, фітоспорин був точно. І я ще на пів годинки, на тридцять хвилин, їх замочу, потім просушу, а потім тільки положу десь в прохолодне місце. Оце у нас нормальні, хороші цибулинки. Отут ось трішки пошкоджені, але я не буду її викидати. Отут хороша буде цибулинка, тут де корішочки, то вони не пошкоджені. Тому я залишу, це поріз, поріз був. Видно, лопатою викопувала і порізала. Ну, подивимося. Я буду по максимуму їх, так сказати, лікувати. Це все дітки. Це все дітки. Це, ну, крім цього, я просто відложила, що він пошкоджений. А ось де в мене суміш, це теж я вже перебрала з ящика. Отут дуже багато в мене погризаних. Дуже, ви бачите? Це якась, не знаю. Гризло, гризло з усіх сторон. Гризло і всі такі. Це суміш багато. Ну, я теж їх поперебираю. Подивлюся, що можна викинути, а що можна залишити. Оце у мене викопала, не знаю що. Або це лілія, схоже, а може і ні. Або гіацинт. Чому я так кажу? Бо я викопала в тому місці, де в мене росли лілії і гіацинти. <laughs> Ой. Коротше, посажу теж. Скільки діток. Багато діток дуже в мене. Це хороші дітки, я їх поперебирала. А, не всі хороші, ось. Це оце сюди. Вот. І я їх, звичайно, теж десь тоді виділю місце і теж посажу. Це я відділила тільки що від оцього. Хочу сказати, що оця квіточка, ой, оця цибулинка, що посередині, оце вона буде, оця цибулинка, що посередині, оце вона буде квітнути, оця величенька. А оці, що збоку до неї дітки поприцеплялися, і оце вони, я їх поодлуплювала. Це дітки, вони не будуть в слідуючому році квітнути. Оце от, бачите, оце от буде.
Це і буде, я її сюди ось кину. Я просто отложила, щоб показати вам, вона як ото кущовка цибуля <laughs> росла. Це хороша цибулинка. А це вже дітки. Вони поприцеплялися. Ой, розмахала щось я камерою. Оце так. Зараз пішла на колотю. І оце все мені треба замочити і висушити. Ну, половину, звичайно, з оцих повикидається. Тому що тут, я думаю, багато такого, що він пошкоджений. Тут уже, да, це він гнилий. Я зразу його ось, у мене тут скільки мусора викидаю. Ну і оце так. Де гнилий, де зовсім пошкоджена оця частина, де корінці, то я викину. Якщо вони гарні, то вони просушаться і з них іще виросте тюльпанчик. Понятно, да?